Доброго дня, шановне панство, пані та панове. А, з вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Напевно, ви ще й бачите, що в назві канала змінилося дещо. Генріх Баварський, Man Фаталіті. Окей. Yeah, yeah, yes, it's me. Yes. <laughs> Окей. І це, напевно, ви зрозуміли по назві відео, це трансблог. Чесно кажучи, є... Зараз, я не знаю, типу, люди декотрі скажуть, що нормально чи ненормально казати транс, ну, типу, для мене нормально, як для транс, типу, чоловіка. Абсолютно нормально. Ви знаєте, ну, зараз це вже таке спогади, якщо пам'ятаєте, в мене ще мій канал ось цей називався «Трансформатор» з відчуттям провини. То, ну, це було відсилання на знаменитий е, трансфобний жарт трансформер, є трансформери, і це насправді мій улюблений трансфобний жарт, в тому плані, що я завжди уявляю собі Оптимус Прайм, просто чих-чих-чих-чих-чих, все, чоловік, знаєте, типу, ну я не знаю, як це, це можна уявити, типу, трансформери. Окей, трансжінки — це Арсі, якщо ви знаєте, ну, типу, викупили, да? <laughs> Да, я фанат трансформерів, тому, блін, те, що я там фанат трансформерів ще з дитинства, можливо, можливо, це були предпосилки. <laughs> Я тепер трансформер, та-дам. Е, єп, єпі. Е, так, це трансблог, тож я думаю, що до цього терміну ніхто не придереться. Е, звісно ж, зараз трансблоги більш популярні в тіктоках. А, а, пара-па. Е, тобто, я не знаю, е, я тікток не люблю, чесно. Для мене це шакал, просто шакалячий якийсь такий, ну, зазвичай кажучи, шакалячий експрес, а я кажу шакалячий експресо. Ну, ладно, прикол не понятний. Коротше, <clears throat> я не люблю тікток, тому що це, це жорсткий, це жорстке таке місце, знаєте, типу, навіть не про те, що, типу, ні, а, а ну, знаєте, це тікток, це коли ти заходиш просто створити відео, а воно тобі кидає а, відео, тобто дивитися, да, типу, як прищі видавлюють, а, або хоронять папа, типу, і ти такий, я цього не хотів бачити. А, і, до речі, ще TikTok не можна дивитися епілептикам, там, знаєте, всяким таким от людям, у котрих є нервові захворювання, да? Е, ну, от, всякі такі проблеми, коротше, є зі здоров'ям, а у мене якраз проблеми зі здоров'ям.
У мене якраз серйозні проблеми зі здоров'ям. Це, ну, собственно, поки що єдина причина, по котрій я не можу зробити такі е, важливі мені кроки в фізичному трансформуванні. Але, як я завжди кажу, я людина така духовна, в принципі, і я завжди кажу, що моя, так сказати, е, духовність е, і моє фіз... Ну, тобто, як це сказати так попростіше, щоб було ясно, щоб я не почав зараз вам тут проповіді читати, тому що я можу. <laughs> Я то можу. Коротше, суть в тому, що дивіться, суть, суть мого існування – це астральна, духовна трансформація і фізична, і сам шлях мій і є моя фізична трансформація і втілення. Це було складно, але я сподіваюся, ви осилите це. <laughs> Я думаю, що люди, котрі дивляться трансбо, трансблок, трансблок, трансблок Порошенка. <laughs> Вибачте, тут буде багато таких жартів. На сенсі, ну ладно. Коротше, ті, хто дивиться трансблог і є трансформерами, трансгендерами. Е, так от, ті, хто є трансгендерами, вони поняли, про що я, напевно. І, якщо ви поняли. Ну, і взагалі у кожної трансгендерної людини є своя філософія. І в мене трошечки скажу таку по маленьким термінам, котрим я поняв і котрий вважаю дуже важливим. І це перший блог, він, напевно, і скоро буду закінчувати, не сильно буду углублятися сьогодні. Скажу пару таких речей. Перша річ. Е, окрім гендерної дисфорії, існує статева дисфорія і екзистенційна дисфорія. Е, є така історія. Що таке гендерна ді-, Що таке гендерна дисфорія? Гендерна дисфорія – це саме гендер, тобто, е, якщо так попроще, рольова гра, котру вам надало суспільство. Ну, неважливо, типу, е, навіть якщо б ми були там умовно медузами, і у нас було три пола, то, ну, коротше, от суть в тому, що вам дали якусь роль, як в театрі, а ви не хочете її грати. Типу, от оце і є гендерна дисфорія. Чи можуть відчувати гендерну дисфорію не трансгендери, а ще й цисгендери? Можуть. Далі, статева дисфорія. Статева дисфорія пов'язана е, в основному з основними статевими ознаками та м, в деякому плані може пов'язана бути з інтим, з інтимністю, там, ну, коротше, це все річ, то, що, ну, тобто стать, те, що нам заважає жити повноцінно іноді декотрим людям. Декотрим людям заважає, декотрим людям не заважає, декотрим так нормально живуть. Ну, от якщо ми говоримо про статеву дисфорію, вона у мене є. Статева дисфорія саме про те, що мені заважає там, типу, от, от, е, жити повноцінно саме от мої от стать, от, ось ці всі приколи, блін, тіло мені заважає <laughs> жити.
Я хочу виспаритися дух, буддизм, просто вшух ви нірвана. Вот. Ну, коротше, а, да, і це називається статева дисфорія. Чи можуть відчувати статеву дисфорію цисгендерні люди? Можуть. Наприклад, жінки після там, раку грудей, мастектомія, ну, можуть відчувати статеву дисфорію. Або чоловіки імпотенти. Ну, раз c'est la vie, да? Типу, таке може бути у цисгендерів. Екзистенційна дисфорія, ну давайте так, одразу скажу, що тут точно може бу-, може відчувати і цисгендери, і трансгендери. Екзистенційна дисфорія – це взагалі дисфорія така більш хто я, знаєте, життя от таке. Починається, а в чому сенс життя? Ну, тобто, оце вже екзистенційна. Сподіваюся, я коротко і просто пояснив основні терміни. А, вот. Це важливі терміни, вони поки що не сильно популярні, але от така вам корисненька інформація. Е, корисна інформація. Так, далі. А що далі? Ладно. Е, <laughs> Чуваки. Коротше, в мене були ще одна... А, вот. Прийшов. Думка прийшла. Добрий вечір. Коротше, я ще дещо хотів сказати. От як ви поняли, що і трансгендери, і цисгендери можуть відчувати подібні відчуття. Та ж сама статева дисфорія, те ж саме гендерна дисфорія, тобто це все можна відчувати не тільки трансгендери. Отже, до чого я веду? Трансгендери не якісь там іноземні, інопланетяні люди, це взагалі не інший сорт людей. Я би сказала так, якщо ми уявимо трансгендерного чоловіка або трансгендерну жінку, трансгендерний чоловік – це просто чоловік, котрий має інклюзивний досвід, просто має, ну навіть не інклюзивний можна, якщо, знаєте, типу асоціація з інклюзивним, можна сказати, що чоловік має унікальний досвід. Тобто це, знаєте, це все одно, що типу інтерсекс люди, вони теж мають унікальний досвід. Е, людина з інвалідністю, да, теж мають унікальний досвід. Тобто це просто чоловік з унікальним досвідом. Все. Типу, проходить він операцію, не проходить, приймає гормони, не приймає, це просто от, трансгендерний чоловік, це чоловік це просто з інклюзивним досвідом. Все. От. І, і філіта ля комедія, да? Тобто тут немає щось такого, що, типу, це якісь, типу, я не знаю просто. От. Ну і те ж саме з жінками-трансгендерами, то що, тобто жінка, вона просто з інклюзивним, з унікальним досвідом. Тобто, просто хочу вам пояснити, що якщо ви, наприклад, транслюдина, ви не просто транслюдина, от як образ. Хоча є таке поняття, як квірність, як андрогінність і так далі, але це вже більше ми уходимо саме в прояв себе як ідентичності. Ну, якщо ми кажемо про взагалом, о, господи, що це? Ну, коротше, якщо ми кажемо просто про людський досвід, то ви просто людина з інклюзивним досвідом. Якщо ми кажемо саме про там, тілесні чи соціальні проблеми. А якщо ми кажемо про Типу, як ідентичність, як гендер. Я, я сьогодні авангардист, я сьогодні стул. У мене таке буває. Тож, е, ну, типу, да, це, типу, не просто інклюзивний досвід, ви просто унікальна людина, ви просто, ну, ви секс, коротше, <laughs> да, типу. Типу, ні, ну, це, це класика. Це, ну, я вважаю, що це різноманіття ідентичності, це, я обожнюю це, це, типу, це творчість, давайте так, це творчість прояву себе в світі, прояву своїх енергій, духовність, астрал, нірвана. Не та нірвана, що ви слухаєте в наушниках, а та, що уходить в космос. Ну, коротше, ви мене поняли. Вот. Е, на цьому треба закінчувати потихенечку, що я хочу сказати. Єдине, що хочу сказати на цьому, окрім корисної інформації, трошки розповім про себе під кінець. Я Генріх Баварський, Генріх Крадієць Сенсу. Я, е, ну, якщо казати про відкритий досвід, то, напевно, з шістнадцяти років, зараз мені двадцять один, скоро двадцять два. Вот, е, такий відкритий досвід, я йду до фізичної трансформації, тобто операція, але у мене проблеми зі здоров'ям, дуже жорсткі, жорсткі проблеми. І я над цим працюю, і цей трансблог якраз для того, щоб відслідковувати здоров'я фізичне і ментальне, тому що воно пов'язане одне з одним, неочікувано мозок є частиною нашого тіла. Неочікувана інформація. Абсолютно. Якщо б мозок не був нашою частиною тіла, по-перше, ми б не існували, а по-друге, ми б не були тим, ким ми є. Тобто, вуаля! Пам-па-пара-па. Коротше, е, да, е, коротше, цей трансблог створений для того, щоб просто відслідковувати свою трансформацію, ділитися корисною інформацією, дослідженнями, спостереженнями, е, відкривати нові двері, так сказати, не тільки, знаєте, ось ці трансблоги, де я пройшов операцію, япі! Це класні, кла-, класні блоги, безспорно, але якщо ви цього не робите, якщо ви звичайна транслюдина, не із-за здоров'я навіть не робите, а просто не хочете. Ви класний або класна, ви, типу, просто людина з особливим прикольним класним досвідом. Все. Тобто я не... О, тут пташки літають. Да, я в селі. <laughs> Так от, я не хочу, щоб ви просто почувалися якось неправильними, тому цей трансблог створений для, для цікавості, для... О, боже, які пташки, вони цілуються! О, ті боже! А! <laughs> І полетіли. <laughs> Блін, жалко, що не засняв. Я режисер, до речі. Да, до речі, е, я ж не просто, я Генріх Баварський, Генріх Крадій Сенсу, да, от я вже з шістнадцяти до двадцяти двох років я от такий, е, хоча я і відчував це набагато раніше, можливо, іншим разом розповім, з чотирьох років мого сознательного життя, а з чотирьох років у мене почались там працювати якісь мізки, до цього я тупо був... О. <laughs> <laughs> Ладно, неважливо. Е, з чотирьох, напевно, років. Ну, я ж не сказав місяців, з чотирьох років, да? Вот. І е, далі вже, ну, по-моєму, перший такий камінаут був в п'ятому класі, мені одинадцять-дванадцять років, но мене продинамили, поэтому я закрылся. Вот. Тож я давно, в принципі, да, я, дав, я давній в цьому плані, я дуже е, в цьому плані старий <laughs> дід. Вот, да, я Генріх Баварський, це дуже дивний псевдонім, я знаю, взагалі у мене немає конкретного ім'я, я навіть не знаю, якщо я буду міняти документи, яке ім'я писати, тому що в мене купа псевдонімів і хрен пойми, хто я насправді. Henrikh Kradieets Sensu – це моє улюблений псевдонім, тому що я люблю красти сенси, я авангардіст, як я вже сказав, я режисер, трансгендерний чоловік-режисер, я пі. Я режисер, я письменник, я поет, я митець, я так бачу цю п'єсу. Ну, коротше, це з мого фільму. Ну, не дивіться його, не треба. <laughs> Вот. І, коротше, да, я письменник, я режисер, я там, я не знаю, малювник, я закінчив школу імені Костанді. Да, це буде класна історія, окремий буде трансблог для того, щоб розповісти, який у мене був трансфобний директор. Я навіть розповім про нього. Вот. Так, я, коротше, художник, і що ще? А що ще я вмію? А що я ще вмію? А, я музикант ще, коротше, да, я ще пишу музику, граю на гітарі, там, на фортепіано, всякі імпровізації, коротше, я такий от е, е, авангардіст, трошечки, да, в мене таке пруха просто, я такий дуже експресивний. Це, напевно, видно, що я експресія момент просто. У мене, до речі, є ще два брата. Ми з, з одним з ним ми пишемо книжки співавторстві, деякі, і у мене тато теж письменник чуть-чуть, ми з ним пишемо співавторстві. Ми з ними і знімали такі скетчі колись, ну це таке вже просто чуть-чуть ба, такий дополнительний бонус інформації. До речі, ви можете ще підписатись на мій Patreon, я наразі там трошки активний, і там теж є мій трансблог, тільки він в письменному форматі. Ну, можете там підтримати, типу, як ХЗ. Коротше, я думаю, ще розвивати платформи по підтримці і взагалом портфоліо своє створювати якесь. Да. <clears throat> Вот, да, я Генріх Баварський. Е, можете ви ще мене, напевно, чули як Олександр Володимирович, це Володимир, типу, мій тато, а, або Олесь там Пішинський, це, типу, теж моя там фамілія, коротше. Ну, коротше, ви могли мене під різними обліками бачити, особливо зараз, типу, Man Фаталіті, там написано Man Фаталіті Генріх Баварський. Ну, тобто це зараз такий, не те, що образ, це тупо моя ідентичність, тобто <clears throat> це тупо як я, як я проводжу останній час свій, і це, це супер кайфово, чорт забирай, це супер класно. Вот. Ну, якби, це основна інформація.
Що ще можу додати? Я з Одеси в основному. В основному то я з Одеси. Вот. Я не завжди розмовляв українською, це можна бачити по моєму каналу, ви, напевно, це побачили. Вот. І... Але я спілкуюся українською, ну, роки два, напевно. Не, не, не з початку війни я почав, у мене були токсичні стосунки з дівчиною, котра сказала, що я херово розмовляю українською. Я такий, звісно ж, перестану розмовляти. Вот. Е, ну да, така історія була. Е, собственно, собственно, це все, що вам, думаю, поки що треба знати. Думаю, що все інше буде в наступних блогах. Тож, дякую всім, хто подивився це. Дякую. На цьому блог закінчуємо. В слідуючих блогах буде ще щось цікаве. Буду кожен день старатися записувати, або так через день. У мене ще там різні формати інші для цього ютубу є. Що ж, бувайте. З вами був Генріх Баварський, Генріх Крадієць Сенсу, шановне панство, я Пі.